Дивилась йому в очі, аж думку загубила. Темніші за всі ночі, вільніші за всі крила. В очах читалась правда про розпач, про тривоги, тяжкі переживання, про ту його дорогу, з якої не звернути, яку важка облога так звузила до стежки, що й не прийде підмога, і залишила боротись, залишила самого. В очах читалась сила і духу, і фізична, читалась мудрість думки, така проста й незвична. Я бачила прощання та радість від любові, що жила в його серці, бурлила в його крові. Не знаю, як він зараз, та чи побачу знову ті очі надглибокі і в них гучну промову, промову про свободу, промову про ту силу, що змусила боротись, що волю відродила. Та знаю я напевне, той дух його величний поширився вже всюди, такий легкий, містичний. Подумати так лячно, що він же нас покинув, що час його безстрашний безповоротно сплинув. Так боляче на серці, аж важко видихати. Він взяв на себе стільки, чи зможемо віддати? Я думкою відправлю, щоб вижив і не здався. В очах отих бездонних мені сам Бог читався.